Слава Ісусу Христу! Отже, цей уривок з Євангелії саме говорить про те, як Ісуса привели до цього первосвященника і хочуть почути з його уст, щоб Ісус ясно, чітко сказав, що Він Син Божий, і це буде серйозна причина, щоб його засудити. Тому що це, з погляду тих первосвященників, це богохульство дуже тяжке, яке треба каменувати, ні, ну, привести до смерті. Але там слова такі важливі, святий Євангелист Лука записав, що вони привели його на свій суд, на свій людський свій суд. Вони не привели на Божий суд, щоб це вирішити перед Богом це питання, як дійсно Господь схоче. Вони привели на свій суд, а людський суд такий самий, як сама людина. Вона може дуже перемінюватися, змінюватися, тому що навіть з Євангелії ми бачимо, як ті люди, котрі ще ну, раніше, як величали Ісуса, прославляли Його, стелили одяг, різали пальмове віття і кричали «Осанна синові Давида». І це були ті самі люди, напевно, ну, може не всі, але більшість було тих самих. Але приходить короткий час, і людина одразу вже перемінена. Та ми навіть можемо побачити в наш час, досить комусь прийти і кинути замішання в людську душу. Ось людина в чомусь переконана, вона, наприклад, навіть вірить, все ходить, але почує збоку, що хтось якісь аргументи ніби дуже справедливі навів, і вже людина хитається і каже, що почала сумніватися, наприклад, в вірі своїй або щось інше. Хтось прийшов і їй сказав, і вона вже думає, що там вже щось від неї ховають. Але це нічого не нове, тому що в раю перша спокуса саме була так. О, Бог заховав від вас. Він вам всього не говорить.
Він знає, якщо ви споживете з цього дерева плід, вам відкриються очі, ви будете мудрі, знання будете мати, і ви станете як Бог. Отже, подібна спокуса. І з неї народжуються інші, теперішні. О, церква щось там заховала. Зараз можна в інтернеті багато знайти такого різного. Десь там знайшли якесь Євангеліє ніби від когось. І багато інших таких щось подібних речей, ті різні, скажімо, зараз люди є, інтернет така штука, що людина може ніби на, на ньому щось заробити, і люди не шукають правди, дійсно, вони не, не йдуть на Божий суд, на Божий не йдуть, але йдуть на свій суд. І починають там свої, скажімо, канали мати, свої якісь там передачі мати, і там зовсім не думають про правду. Важливо, щоб їх там підтримали, і вони мали багато підписників, ну і за це будуть мати якісь гроші. Отже, це є той людський суд. Людина прийшла, тобто привела ніби Ісуса правду, правду, Божу правду привела на свій суд. Ось це все зараз те саме, тільки воно трошечки має іншу форму, трошки по-іншому виглядає, але суть одна і та сама. Ось щось, Ватикан щось скриває від вас. Так. Щось церква закрила. Вона не все говорить. Зараз таке в інтернеті можна знайти. Ось і що тоді? Як воно діє на людину, на християнина? О, точно, щось церква закрила. Починає ще там щось шукати, таке саме знайде і вже каже, все, я вже розчарувався чи розчарувалася в церкві, бо там правди вже нема, всі обманюють і все. І людина такими загальними своїми такими гаслами, вона собі закриває дорогу до Царства Божого. А це тому, що вона не читала апостола Павла, який сказав, Ісус не змінився. Він колись, сьогодні і навіки той самий. А Ісус сказав, йота не зміниться в законі, поки все не перейде. Нічого не зміниться, <clears throat> тому що основою є Бог. <clears throat> І Ісус сказав, що ворота пекла церкви не здолають, але, каже, коли прийде беззаконня, любов багатьох охолоне. Це слова все Святого Письма. Ось. І саме тут важливо, коли ми слухаємо якісь такі речі, дійсно, який це суд говорить? Чи людський, чи Божий? Ось такий суд, звичайно, є всі суди людські тут на землі, але йдеться про неправдивість людську. Коли вона починає вишукувати зовсім не дійсно тої істини, тої правди не хоче знати, вона хоче по-своєму судити. Оце є той, ті суди, де привели на свій суд, коли людина хоче по-своєму судити, а не шукає істини Божої. І цей світ весь лежить в цьому. Зараз знову ми стаємо такими свідками, як ці якісь основи світу, якісь були десь сформовані, на чомусь стояли люди, в чомусь були переконані. І тут приходить, наприклад, якась одна людина і все ламає все. І починають вже люди не знати, куди, куди їм звернутися, тому що десь мали якусь основу, в неї вкладали все, вірили їй, але це також людське було. Людське. І приходить якась зміна, переходить і все починає валитися. Ось це є той людський суд, такий, який є непевний, не шукає істини, не стоїть на Божій істині, шукає тільки своїх інтересів. Істини Божої не шукає, правди не шукає, а шукає своїх інтересів. Ось це той суд, на який привели Ісуса. Але коли, звичайно, всі станемо на Божому суді, і там буде просто істина, істина. І Бог покаже людям, як правильно судити. Буде судити істина. І там, звичайно, людина не може ні сховатися, ні підкупитися, ні щоби за неї там слово замовили. Якщо вона Бога не знала, значить для неї буде це дійсно серйозним випробуванням. Але, каже Ісус, хто вірить в мене, на суд не приходить.
Ось щоб людині минути цей суд, їй треба серйозно повірити ось в того Ісуса, в того, хто є сам істиною, є Словом Бога, Словом Отця Небесного, якому дано всю владу на землі, на небі і на землі, і під землею також. Тому що Ісус, коли перейшов смерть, Він отримав владу і над смертю. Ось це є той, хто знає істину, живе нею, є нею. І важливо, щоб ми повірили саме в той Божий суд, в Божу правду, і тоді переходимо від смерті до життя. І на суд не приходимо, бо всі наші діла в Христі. Все наше якесь, можливо, це, скажімо, ті сторони немічні, слабкі, як, наприклад, Петра, вони всі в руці Ісуса, тому що ми це все віддаємо в Його руки. Приходимо через покаяння, через сповідь, що ми віддаємо? Йому віддаємо ось те, що віддав Петро. Віддаємо себе, тому що в упадку нас найбільше в упадку. І коли ми приходимо і несемо той упадок наш, ту нашу провину, цей гріх, менший, більший, вкладаємо в руки Ісуса, там ми знаходимося. І тому вже на суд не приходимо, бо ми перебуваємо в руках Ісуса. Ми Йому вручили нашу долю, вручили наше життя. Тому не приходимо на суд, бо ми вже в Його руках знаходимося. Через покаяння, розумієте? Бо суд ставить по правиці, по лівиці тих, хто не перебуває в руках Ісуса. А ті, що вже перебувають, значить, Ісус тримає їх в руках своїх. І це життя. І на суд не приходиться, бо перебуває людина в руках Ісуса, довірила Йому свою долю. Бо коли ми пригадаємо, як Ісус сам розповідає про той Божий суд, коли Син чоловічий прийде і скаже, ви, скажімо, ну, коли я був голодний, ви мене нагодували, коли був в дорозі, ви прийняли, наги одягнули, відвідали в'язниці. Коли Ісус?
Одні і другі скажуть, коли, тобто вони не знали, але робили. Одні так, другі так, робили. І тут Ісус їм говорить, все, що одному з моїх найближчих зробили, ви мені зробили. Але коли ми в своєму житті стараємося дійсно йти, щоб нести Ісусові своє життя передати, тут, не чекаючи суду, Його суду, але несучи в руки Ісуса, тоді те, що каже Ісус, на суд не приходять, бо перебувають в руках Христових. В Його серці. Чим більше зануримося в Його серце, там суду нема, все. Непорочне серце Марії, там суду нема. Ось Ісус дав нам всі можливості, щоб ми занурилися в Його святі тайни, в святу Пресвяту Євхаристію, в Його серце престе, в непорочне серце Марії. Щоб ми занурилися в ці святі Його тайни, і тоді нема суду, тому що в тих святих тайнах життя перебуває. Перебуває життя. І чим більше ми зануримося, тим більше визволяємося від суду. На суд не приходимо, але переходимо від смерті до життя, від своєї смерті, ось від своїх гріхів, бо гріх – це смерть. Коли ми йдемо з вірою на сповідь, на покаяння, переходимо від смерті до життя. Отже, в руки Ісуса. На суд не приходимо. Тому це є, без сумніву, величезне Божа милість така, величезне милосердя, що Ісус нам подарував таку можливість, розумієте, кожному, скажімо, відкрив різні можливості. Все залежить тепер від людини, наскільки вона буде вірити, наскільки вона буде це розуміти, наскільки буде старатися, отже, і для неї дається ця ласка. Ну, коли вона вже зовсім не схоче нічого, то тоді нічого не лишиться Богові, тільки її взяти на суд і, відповідно, на суді також дати засуд, бо людина відмовилася, не хотіла перейти на сторону життя, перейти в руки Ісуса. Тому дякуємо Богові за Його дар, за Його милосердя, за те, що ми можемо про те старатись, тому що навіть ось перебуваючи на такій молитві, приходивши, це є постійне старання ось передати себе, своє життя, свою долю, свої, свої упадки в руки Ісуса, щоб Він Тримав нас в своїй руці. Христос, не ми в своїх руках себе тримали, бо тоді не буде, ну, життя не буде, ні спасіння не буде в наших руках, але життя і спасіння тільки в руках Ісуса. Тому все життя людини-християнина – це є праця над тим, щоб і довірити, і передати в руки Ісуса. Тому нехай Ісус прийме нас усіх, і також тих, за кого ми сьогодні молимось, і завжди, стараючись занурити їх у серці Ісуса, Його рани, Його милосердя, щоб це милосердя дало спасіння кожному, за кого ми заносимо цю молитву. Слава Ісусу Христу!